Привіт, мої дорогі друзі, моя дорога YouTube сім'я. Ви на каналі Myroslav Solonar. З нами Адель Асанті. Привіт.
Доброго дня. Привіт, Мирослав.
А я от, знаєте, Адель, почну із того, що публікував невеличке коротеньке відео на своєму YouTube-каналі і, ну, розказав, що от скоро, братва, буде реально інтригуюче, шокуюче інтерв'ю. От, будь ласка, трошки зачекайте. Ну, там пройшов день, пройшов два, мені вже люди пишуть, телефонують, ну що там, Мирослав, ну коли вже, ну блін, ну йомаю, ну скільки оце чекати, да? І от нарешті цей день настав. Адель, дякую, що...
І хочу тебе попросити, щоб ми почали спілкуватися на ти, а не на ви. Мені так буде комфортніше.
Я тільки за, просто ж мені, знаєш, незручно було, якби починати одразу на ти. Да, дякую, мені також, до речі, так зручніше. Адель, скажи, будь ласка, як би ти от сьогодні представила себе нашим глядачам, нашій аудиторії?
Ну, ти знаєш, мене завжди там представляють як там екс-порноактрису, там якось ще там. Сьогодні я хочу бути Анастасією Распутіною, засновницею фонду благодійного Make Love Foundation.
Розкажи, будь ласка, Настю, ти більше як любиш, як до тебе звертаються? Тобто по твоєму псевдоніму чи, власне, от Настя Распутіна?
Давай, давай, Настя, але без фамілії. <laughs> Ой, без прізвища.
Та само собою. Розкажи, будь ласка, Настя, як тобі взагалі от останні новини з фронту? Ну, правда краса?
Ну так, ти за цю, за Балаклею, чи як вона?
Да, і не лише. Знаєш, от зробили те, що росіяни не очікували.
А ну повідом мене, може я не знаю про цю новину.
Ну, просто з одного боку там почався контрнаступ на півдні, а тут бац і на Харківщині. От просто от проспали. Це дуже були приємні, знаєш, новини, і всі зараз цьому радіють. І реально, знаєш, хочеться зараз подякувати Збройним силам України за те, що вони звільняють нашу землю від окупантів.
Це 100%. Я їх обожнюю всіх і також зараз на фронті, де саме не буду повідомляти. З початку війни ми жили у Києві з моїм хлопцем, з моєю сім'єю. Потім, як почалася війна, він з першого дня пішов до територіальної оборони. І йому хотілося захищати з самого початку нашу країну. І потім його вже перевели на схід України. Він там побув трішки. Я весь цей час, я вся на нервах, я хвилююсь, я схудла, дуже за нього переживаю, особливо коли він на нулі. Тому, але вірю в те, що все буде добре, і ми скоро вже наближаємось до перемоги.
Важливе таке уточнення. Це твій хлопець чи чоловік, щоб більш детально так розуміти?
Це мій хлопець, він мені робив освідчення. Якщо там хтось з твоїх підписників, мабуть, там спостерігав зі мною, він мені ще це робив на Балі, коли я там була. Ось, я не одружена, я туди поки не спішу.
Ага.
Нехай закінчиться війна, і тоді вже все буде.
Ну, коротше, знаєш, як то кажуть, всьому свій час.
Так, це 100%.
Розкажи, будь ласка, як твій хлопець поставився до твого минулого, оскільки ти раніше знімалася у фільмах для дорослих?
Абсолютно нормально. Ми з ними познайомились у Інстаграмі. Він вже знав, хто я така, тому для нього це минуле, для нього важливо те, ким я являюсь зараз.
Ну,
А те, що там було вже 2 роки тому назад, йому якось це по барабану.
угу. Ну і зрештою, всіх зараз це цікавить наших глядачів. З чого все почалося? От як ти почала зніматися у фільмах для дорослих, да, у фільмах там з полуничкою, ну, як ще кажуть?
Ну, як я почала? Розказувати, мабуть, 101 раз цю історію, але буду розповідати ще знову і знову.
Ах, да.
Було мені років 15-16, я подивилася перше там своє порно. Ще тоді була ця соцмережа ВКонтакті. Ось, і мені там сподобалась одна порноакторка. А я була така, знаєш, маленька, повненька, закомплексована дівчинка. І думаю, о, хочу бути такою, як вона.
Навіть так.
Так, і все.
І потім воно все понеслося, поїхало, да, тобто.
Я почала худнути, почала змінювати свою зовнішність, почала спершу там зніматися для фотосесій ню. Спершу безкоштовно, потім я за це отримувала гроші, ми ці фотографії продавали на сайтах. Ось, і так я брала гроші, робила собі татуювання, потім почала там робити пластику і пішла у порно.
Угу.
Але мене не хотіли брати, тому що у Європі у них були раніше такі стандарти, що вони не люблять дівчат з татуюваннями. А я думала, що навпаки. Тобто, якщо Америка
Угу.
любить дівчат у порно з тату, то Європа категорично ні. І я там з п'ятої спроби мене взяли, і то дуже не хотіли. Але потім, як вони побачили, як я працюю у кадрі, мене ще залишили там на пару зйомок, і все, і потім, як сарафанне радіо по студіям, пішло, і все, я стала відомою.
Ну, коротше кажучи, ти працювала порноакторкою в Європі, саме так?
Так. Угу.
Дивись, тут така, можливо, делікатна дуже інформація, але я все ж таки запитаю, от це правда, що за один акт у тебе було аж 5 партнерів?
Давай я порахую. Ну, 4 точно було, 5, мабуть, також було. Я просто про це вже забула. <laughs>
Блін, а як ти на це погодилася?
Ти знаєш, у мене з самого початку мене не хотіли брати за тату. І потім вони мені зробили так, що я, якщо я в такому ось образі там з тату, то я повинна і брати такі зйомки. Я погодилась на них. І ти знаєш, мені сподобалось. Ну реально, а де ти в житті знайдеш 5 хлопців, з якими в тебе буде статевий акт? Ну я би у реальному житті би на таке не, ну, я би навіть ніде їх не знайшла.
Скільки платять за от участь у таких фільмах для дорослих?
Ну, дивись, там перша зйомка в мене там скільки вона коштувала? Коштувала там євро 600 або 800, я вже не пам'ятаю.
Угу.
Ось. І потім, коли ти, ну, якщо ти подобаєшся, в тебе з'являються твої фани, і якщо там інші студії, ти їм подобаєшся, як ти там граєш у кадрі, то тобі повишають цю зарплатню. Тобто там я починала там з 600 євро теоретично, а потім там я по 2000 євро за зйомку могла заробити.
Це був твій максимум, тобто, чи було навіть ще більше, але ти не хочеш озвучувати?
Більше не було, 2 або 3 тисячі євро, більше начебто не було.
Розкажи, будь ласка, як зачасто тобі доводилося зустрічати українок в порноіндустрії в Європі саме? От вони от часто тобі зустрічалися?
Ти знаєш, у нас, ну, коли я ще знімалась, не так багато було дівчат, але там я знала двох-трьох, вони також були такі, ну, у них були і свої фани, і інші там студії їх любили.
Угу.
Але на той час було дуже багато дівчат з Російської Федерації.
І що? І як? От що ти можеш про них сказати?
І як?
От, ну, просто от скажи, як є.
Ну, як є, то, ти знаєш, в мене була подруга з Росії, я з нею спілкувалася, але там з початком війни я перестала. Я коли там ще була в порно, то ну, я ставилась до неї нормально ще до війни.
Угу.
А потім, коли я опублікувала Бучу, пам'ятаєш ці страшні кадри з Бучі?
Угу. Да, звісно.
А вона мені пише: так это куклы, это фейк. Какие?
Бляха, ну...
Що?
Це...
Тобто ти думаєш, Україна обманює весь всесвіт? Навіщо це нам? Це реальні фото. Ну і після того я її кинула в блок і все. Ну, тобто зараз в мене з цієї індустрії нікого не залишилось. Ну і з Російської Федерації.
Тобто ти взагалі ні з ким більше не підтримуєш контакт, всіх блок і все, так?
Ну, немає сенсу. Вони інші люди, у них інша якась каша у голові незрозуміла. Я не хочу з такими людьми спілкуватися і все.
Угу. А от не було такого, що вони тобі писали в приватні повідомлення, ну от, що ти, одумайся, так, що ти там пишеш і тому подобне. От.
Було, але були люди не з порноіндустрії, котрих я знала особисто, там десь я з ними у Європі познайомилася, або на Балі, коли я була зі своїм хлопцем.
Угу.
Там повідомлення, як «Как ты так можешь про нас, как ты можешь, типа, такие картинки выставлять, там. А я скидувала там смішні меми про росіян, там, де можна їх так затролити нормально. І мені байдуже, що вони думають, я про них взагалі нічого не думаю.
Настя, про гроші хочеться завершити. Дивися, таке питання. А кажуть, що дівчатам з Європи платять нібито більше за зйомках у фільмах з полуничкою, ніж українкам. А це взагалі, це правда? Тобто ти це підтверджуєш чи спростовуєш?
Не питала, не лізла ні до кого в кишеню, але мені чомусь здається, що це фейк. Всім платять однаково. Не думаю так.
Угу. Тобто ти все-таки не думаєш, бо в інтернеті чимало можна зустріти те, що ну нібито європейкам платять більше. Ну.
Ну, не думаю, тому що дівчата усі одне з одним, вони спілкуються. І якщо там теоретично приїжджають до модельного агентства, живуть у одному будинку, вони спілкуються.
Угу.
І у разі там якогось там спілкування вони там кажуть: ой, а мені там платять стільки-то за цю студію, така-то студія. Інша дівчинка каже: ой, а мені платять менше. І тоді з'являється конфлікт. Я думаю, що це фейк, тому що всі дівчата одне з іншим спілкуються.
Коротше, Настя, ти знаєш, поки наші, напевне, десь там глядачі трошечки відходять від шоку, я допускаю, що після публікації нашого інтерв'ю буде чимало хейту про те, чим ти займалася в минулому. Але я хочу особисто від себе сказати, ну ти ж, бляха, чесно заробляла ці гроші. Тобто ти ж нікого не обманювала. Водночас, дивися, яку ми ситуацію маємо. А є такі, наприклад, жінки, да, які от обманюють чоловіків, вимагають з них гроші, чоловіки на них там працюють, я не знаю, до скону, да, скажімо так. Чи там, я не знаю, жінки там вимагають гроші через інтернет, ну, різні такі шахрайські способи бувають. От скажи, будь ласка, що ти думаєш про от таку категорію окрему деяких жінок? Я не кажу про всіх.
Ну, дивись, в мене таке кредо по житті, що я ніколи нікого не засуджую. Але я не хочу, щоб такі люди, котрі там вимагають гроші, котрі там якось і у них якісь ці схеми, я не хочу, щоб вони були у моєму оточенні.
Тобто я їх не засуджую. Я дуже вірю в карму, що вона є, що вона працює. Якщо ти робиш якесь зло, воно тобі повертається у двократному розмірі.
Все просто.
І все. <laughs> Так.
Угу. А як тобі от жінки, да, які там вимагають гроші від своїх чоловіків, щоб ті постійно на них працювали? От, ну от як тобі от таке от? Що ти про це думаєш?
Ну, я так не роблю.
Ти так не робиш.
<laughs> Я роблю, мої підписники, вони думають, що я живу за рахунок свого чоловіка, і тобто то не є так, в мене там, знаєш, і відкритий свій ФОП, і фонд, і там як блогер я заробляю гроші, то мені самій неприємно, коли там моя аудиторія, ну, хейтерів, про мене так думає.
Угу. Угу. А от дивися, коли в тебе назріла думка, що тобі пора піти із порноіндустрії? От коли цей переломний момент такий настав? Коли це було?
Ну, ти знаєш, я зрозуміла, що у мене, дивись, я тобі так розкажу, у мене було два хлопця колишніх, вони були порноактори. І в мене були почуття, що до одного, що до першого, що до другого, і якось щось там, ну, не клеїлось у мене з ними, тому що я не бачила якогось кар'єрного росту.
Угу. Не пішло, да.
Тобто, наприклад, він працює вже там 10 років порноактором, і питання, чому він не може відкрити свою студію і заробляти на інших. Ну, тобто, я не те, що я їх засуджувала, я просто розуміла, що у них такий склад їх мізків, що вони не можуть, тобто, рости уверх. І потім я зрозуміла, що мені просто потрібно піти з цієї індустрії і все, і знайти собі іншого хлопця.
Скільки ти вже, як то кажуть, не в ділі?
Я думаю, що більше 2 років, мабуть, вже 2,5. Но більше 2 це точно.
І за цей час, тобто, ти займаєшся блогерством, а ти, власне, маєш благодійний фонд. Да, розкажи, до речі, трішки про нього, тобто, що це, от як, щоб, знаєш, от, познайомити наших глядачів.
Ще з початку війни я його хотіла відкрити. У мене зразу з'явилась думка, як робити, що, але реєстри, вони були закриті, хоча вони по цей час закриті.
Угу.
Я реєструвала буквально місяць тому назад. Ми з дівчатами до мого фонду ще робили такий челендж. Його можна побачити у мене в інстаграмі на сторінці, там, де ми з прапором, там інші дівчата там якісь там сексі рухи робили. Ось, і ми робили збір через аудиторію дівчат, тобто, щоб назбирати на ЗСУ.
Угу.
І зараз я також збираю на квадрокоптер.
Ось, тому я просто не знаю, чим я можу ще більше допомогти своїй країні, ніж фондом. Тому що я там не співачка, ні хтось там інший. Я не можу там робити, знаєш, благодійні концерти, але хочеться реально допомагати, і я це роблю через свою аудиторію в Інстаграмі, через там дівчат-порноакторок, котрі зараз ще знімаються.
Угу.
І в мене там є на майбутнє також плани, як розробити збір коштів і як підключити ще більше крупніших партнерів, щоб вони допомагали. Тому що реально скоріше вже перемогти. Мій хлопець зараз там, а я тут, і ну ти розумієш.
Нещодавно, знаєш, до речі, в Україні набрали необхідні 25 тисяч підписів петиція про легалізацію еротики та порно. Да? Президент Зеленський відреагував, але, як то кажуть, недовго музика іграла, перенаправив на прем'єр-міністра.
Угу.
Да, тобто якоїсь поки ще відповіді конкретики немає. От скажи, от які в тебе за та проти, ну я так розумію, проти, напевно, що і від тебе я й не почую, да, але ну зрештою, за і проти легалізації порноіндустрії в Україні.
Ну, я за легалізацію порноіндустрії, тому що зараз потребує в коштах, а це новий напрям, з якого, якщо це легалізують або хоча б декриміналізують, то наші актори зможуть знімати контент і відправляти гроші на ЗСУ.
Чому? Угу.
Якщо це легалізують, то це буде зовсім інше. Тобто будуть сплачувати податки, буде охорона здоров'я, тобто все-все-все. Тому я тільки за. А проти? Я не проти.
<laughs> Ну, от дивися, ти, напевне, чула, що зараз проти легалізації, да, порнографії в Україні виступає церква. А церква, адже вони вважають, що такі петиції зараз не на часі, і взагалі порнографія там, знаєш, руйнує там сім'ї, сімейні цінності і тому подібне. От скажи, от що б ти відповіла церкві, да, на такі аргументи?
Я би відповіла церкві так, а чому європейська церква так не каже, а каже тільки українська церква. Ну, в Європі то є нормально, і там церква такого не каже, а в Україні чомусь каже.
Угу.
До них також є питання.
Давай трошечки поговоримо про те, що ти 22 лютого, якщо я не помиляюся, в себе в Інстаграмі перейшла на українську. Хоча раніше до цього ти розмовляла російською. Я розумію, що тобі було непросто перейти, оскільки якщо там раніше російською спілкувалася, але повір, в тебе дуже класно зараз виходить.
Так.
Деякі є там неточності, але то таке, знаєш.
Дякую. Ой, ти знаєш, Я тебе переб'ю. Мені вчора я поставила опитування у своєму інстаграмі, мені пишуть питання: українська то не твоє. А я їм кажу, ось за таких, як ви, люди і не хочуть балакати українською мовою.
А треба, знаєш, просто припинити ділити людей. Ну, ми ж всі українці, просто, знаєш, а от на цей гачок пропаганди завжди там, я не знаю, завжди його кидає, до речі, Росія.
Так?
Оце от завжди, завжди починають ділити і тому подібне. Їм тільки це грає на руку. І це, я вважаю, неправильно. Ну, от скажи, от дивися, тобто ти 22-го перейшла, 24-го розпочалася повномасштабна війна. Ти щось відчувала? От чому ти от зрештою от перейшла? От, розкажи про свої емоції.
Я перейшла на українську, тому що там був челендж, один хлопець робив челендж, що типа, давайте підтримувати Україну, давайте перейдемо на українську мову. Я така думаю, так, я хочу змінити щось у своєму житті, тому я думаю, по-перше, це буде мова. І так почала спілкуватися, і мамі своїй навіть кажу, мама, якщо я там буду щось казати неправильно, ти мене не ганьби. Я вчуся, мені хочеться, ну, якось, ну, показувати, що я горда українка, і я можу спілкуватися на цій мові, і вона мені подобається, як вона звучить, мені подобаються наші пісні.
Ага.
Ось, і потім 23 лютого ми з моєю мамою йдемо, гуляємо по Києву, робимо фото. Я перечувала, що буде війна. Я всім своїм подругам казала, що буде війна. Мені ніхто не вірив, казав, що я <laughs> хвора на голову. Але 24 лютого почалась війна, і всі мені пишуть: Настя, ти була права, ти як відчувала? Я кажу, ну так. Ось якось так воно і вийшло.
Угу. Настя, дивись, ну ти ж розумієш, що десь, напевне, хтось буде говорити, та ти хайпуєш, ти хайпуєш, а насправді там, да, там російською постійно розмовляєш там, поки ніхто не бачить. Що ти на це скажеш?
Дивись, якщо людина спілкується до мене російською мовою, я відповім російською.
Угу.
Якщо балакати українською, то я буду відповідати українською. Є мовний етикет, його ніхто не відміняв. Тобто, якщо людина не знає українську, а мені потрібно з нею поговорити, то, звісно ж, я поступлюсь і буду переходити на російську.
На твоєму тілі дуже багато татуювань. Скільки?
Я не знаю, <laughs> я їх ніколи не рахувала.
Ого, ого! А дивися, а це правда, що на твоєму тілі є татуювання, де зображена сцена із фільму, де ти береш от участь? От.
Була, можу її показати.
Ні-ні-ні, YouTube забанить, якщо це якесь...
Там її нема. Я її забила, ти мене не чуєш, дивись, як тобі так показати її. Бачиш?
Тут її вже нема.
Ага, все.
Все нема. То, знаєш, як молодість була. <laughs>
Ага, ну так, тобто я розумію, що ти пошкодувала, що її набила, да?
Я не пошкодувала, я просто, ну, як? Тоді, на той час я кайфувала від неї, а потім я думаю, ну навіщо? І все, і перекрила її.
Ага. От знаєш, от хочеться завжди завершувати бесіду чимось таким от хорошим. От. Коли прийде наша перемога, ми виженемо з нашої землі окупантів, ти наб'єш якесь татуювання на своєму тілі? От яким воно буде?
Я вже хочу набити, в мене є ідеї, ти знаєш, я думала ось тут на шиї зробити такий маленький такий прапор України, або якийсь тризубець, ось сюди хочу, або там десь на спині.
Ага.
Тому я думаю, що навіть, можливо, на наступному місяці я щось собі таке і зроблю. Бо там напишу Made in Ukraine. Ось тут. І буде прикольно. Я просто там, знаєш, буваю за кордоном, і навіть коли я ось була в Турції, я робила пластичну операцію, дуже багато росіян було. І ти знаєш, я стою у черзі, я їх всіх, я їх просто ненавиджу. Я бачу цей паспорт червоний.
Ага.
І все. І я думаю, потрібно 100% робити тату, щоб їх бісити ще більше. Вони ж коли бачать там щось там українське, вони ось так відвертаються. Це у Європі або десь там за кордоном. Тому треба бити. Але ми набили разом з моїм коханим. Ось тут у мене, бачиш, сердечко. Це у мене
Ага, да. Коротше, да, багато, багато у тебе татуювань є. Знаєш, дай Бог, що прийшла перемога, а будеш з прапором ходити, і то буде добре.
Так реально і буду.
Коротше, Настя, я тобі дякую дуже за інтерв'ю, за те, що ти погодилась, за те, що ти розказала свою історію. Вона, знаєш, вона от неординарна, незвична. Ну, класно, знаєш, послухати людей, які змінили свою думку, які перейшли на українську мову. Це, знаєш, це завжди круто. Мені здається, що важливо завжди розуміти, хто ми є, а ми українці.
100%. І тобі дуже дякую, було приємно поспілкуватись. Буду дуже чекати наше інтерв'ю.
Все, всього найкращого, пока.
Пока.